Ну, звичайно, я чула, це на наш відомий боксер.
Скажем так, позитивно.
В принципе, мало знакома, но, по-моему, положительно.
Сложно сказать, я вообще не знаю, в чем состоит его деятельность. Он боксер, потому что я не представляю его в роли политика.
Ну, Виталий Кличко может сейчас подобрать компанию под себя, потому что он умный человек.
А я думаю, що йому дано більше в спортивній. Ну, він не має якоїсь своєї конкретної програми, які конкретні дії будуть. Він просто каже, що буде щось нове, а що буде нове.
Мне он как человек и как партия очень симпатичный.
Если у него получится, пусть, пожалуйста, занимается политикой.
Щоб я відчувала якусь довіру до того, що його партія щось змінить, не можу сказати.
В деякому контексті було б е, і непогано, якщо він пішов по політику, але тільки не зараз. Тому що зараз більше політиканства, а не політики.
Ну, йому ж не раз задавали питання, чому він рекламує е, чернігівське пиво, наприклад. Я вважаю це неправильним.
Він вивчає мови, мені це дуже імпонує. Бачила його не раз інтерв'ю, чула точніше, він розмовляє українською мовою, мені це дуже імпонує.
Ну, вот как политик, не знаю, как боксер он хороший.
Ну, он же скрывает, он же скрывает свой бизнес. Все думают, что у него только миллионы, которые за бои взяты.
Ну, бокс зрозуміло, а де команда політична?
Подобається як людина.
Ну, мне он нравится вообще, в принципе.
Спорт и политика как-то несовместимые вещи. Но посмотрим, что из этого выйдет.
Вообще мне нравится, я его поддерживаю. Мне нравится. Я думаю, что за ним будущее Украины.
Звичайно, чула, да. Ну, бажаю йому успіху, хотілося б, щоб він щось допоміг нашій країні якось.
Ви можете розшифрувати абревіатуру «УДАР»?
О, Господи, ребята, нет. Не могу. Спасибо.
Campus три нуль, фейсбук крапка ком.